В'ячеслав Оніщенко. Перший номер також голкіпер цього колективу Кирил Руденко. чотирнадцятий Роман Дорохов, двадцять третій Олександр Каверін, дев'ятий Володимир Брикун біля центру і заставляє, відразу вибиває м'яч аут. Іскра, можливо, зараз. Удар. Який момент зараз для Іскри? І удар по воротах, рикошет, захисники підбирають м'яч. Зараз є можливість втекти. Контрвипад, чудовий пас ліворуч, Лемеш пробиває. Нова передача вперед, доходить до адресата. Саме нас Пазинич був з м'ячем. Зараз відповідь Мишеловки, і ми бачимо, є гол, друзі, є гол зараз і забиваємо. І вдається рахунок зрівняти зараз. Тим цікавіше буде спостерігати, власне, нашу зустріч, друзі. Довга передача вперед. Класний пас, удар і гол, друзі. Мишеловка виходить вперед зараз два один. На дальній стійці чудово зараз грає. Це гравець, Іскра. Комбінує удар по воротах. Голкіпер грає зараз.
Побешко. Побешко відразу. М'яч відпускає голкіпер м'яч. Пенальті. Удар і гол. Мишеловка все-таки намагається відірватися від майданчика. При цьому, друзі, якщо так дивитися гру, і Іскра доволі така активна і атакуюча ем, команда. Але при грі через захисників м'яч. Нова передача. Литовченко, Литовченко, Литовченко проривався до воріт суперника. Литовченко м'яч підхоплює знову від суперника. Подарунок такий отримує. Е, бачимо, тут бореться, активно бореться зараз Побешко і забиває нас м'яч, що і віддав пас, і вже на правий фланг зміститися замало часу було. Знову Литовченко отримає м'яч. Литовченко пробиває вище воріт. Футбольний клуб «Іскра». дванадцятий номер голкіпер команди Смірнов Руслан. Перший номер також голкіпер Мартинюк Владислав. Та двадцятий Ільчук Юрій. Удар по воротах. Ми бачимо дуже. Бачимо втрата м'яча. Невдала втрата м'яча. І тут помилка від десятого номера. І Іскра забиває. Іскра з м'ячем. Іскра залишається в атаці. Чудово намагався м'яч опонента прокинути двох сам гравець Іскри. Втрачає м'яч. Мишловка в атаці. Удар по воротах відбувається саме від Лемеша. Але голкіпер встигає зреагувати на цей удар. Коря. Корягін пробиває. Литовченко обіграються з Погорільком. Бачимо, вже друга четвірка виходить фактично на двійка. І відразу бачимо, і забиває. Забиває нас Погорілько Антон.
Бачимо Побешко. Побешко також активно виходить на майданчик, з'являється Побешко. Та бачимо, з'являється Погорілко. Випускає від ніг і вдається супернику м'яч перехопити. Литовченко м'яч підбирає на власній половині майданчика. Швидко грає з партнером. І який же ж момент. І з'являється, бачимо, на суперників знову два свіжих гравця, а саме е- Дорохов з'являється. І з'являється нас арбітр призначає. Швидко Корягін розіграє з власним партнером. Корягін падає на майданчик, але все в межах правил було зіграно. Арбітр мовчить. Мишеловка буде володіти м'ячем відразу номером. Саме Морозов Роман. Іскра продовжує володіти м'ячем від власних воріт, розгортає власну атаку. Пас праворуч. І, і Кричок Сергій пробиває. І від чотирнадцятого номера Мишеловки це Дорохов Роман. За ще момент, удар і гол. І забиває нас гол. Третій номер. Мишеловка. Колектив намагається все-таки здобути перемогу, але Іскрі потрібно включатися швидше. Удар по воротах. І що? Бачимо, боротьба в штрафному майданчику, набігання. І Литовченко що ж робить? О, Бог ти мій, що робить Литовченко?